Вітаю, мої дорогі! Наступив новий день, і він знову день подяки. День подяки воїнам З С У, дівчатам і хлопцям, що боронять нашу країну, що захищають наші міста і села і намагаються. І я впевнений, у них це вийде. Я впевнений, що здоровий глузд е, все-таки візьме верх, і наші партнери нададуть нам достатньо зброї для того, щоб у наших хлопців і дівчат було чим отримати результат. Я дякую вам, мої дорогі, що ви вносите свій вклад в придбання третьої автівки <clears throat> для З С У, для тридцять першої бригади. Я дуже дякую, це важливо для нас. Ми з вами робимо маленький свій вклад, і завдяки тому, що ми організувалися, завдяки того, що відпрацьовує команда волонтерів Ірини Грант, і то ми можемо допомогти на, хоч трошки нашим воїнам в виконанні своїх нелегких, своєї нелегкої роботи. <clears throat> Отже, мої любі, продовжуємо, продовжуємо. Попереду ще, можливо, зараз ми вивчаємо тему, вивчає мій близький учень тему виробництва дронів для евакуації з поранених. Чи це безпілотники, гусеничні такі траки, які, якими керують дистанційно. От, тому це все ще попереду. Я дякую, звісно, за вподобайку. Я дякую, що ви відгукнулися, перевірили підписку. І мені написала сьогодні е, моя близька, е, давня прихильниця, що вона вже третє відновлює свою підписку. Тому, будь ласка, це не жарти. Ми це не придумали. Наша техпідтримка це не придумала. Тільки уважно. Просто той, хто не розбирається, не відпишіться під час перевірки підписки. Але перевірте, чи підписані ви. Якщо ви не розбираєтесь, попросіть, щоб хтось подивився. Якщо не, не підписані, підпишіться. Підпишіться на Ютюб. Всі, хто підписані на Ютюб, підписуємось на Фейсбук, на Телеграм, на Інстаграм, на ТікТок. Я вам дуже дякую за підтримку. Це важливо, адже таким чином ми виконуємо вимоги Facebook, Ютуб і, і інших соціальних мереж, і нас вони пропонують. А завдяки на, на першому місці все-таки підписка йде від е, Пробачте, пропозицій Ютубу. Пробачте, що я використовую своє положення і перед налаштуваннями на день вам прополоскую мозок. Вибачте. Отже, новий день наступив. День впевненості, віри, сподівань, надії. І все буде Україна. Україна є, була і буде. Отже, мої любі, гарного, успішного дня з майстром Овеном Стефаном. Обіймаю.